Дуже смачно.
Вітаю вас на каналі cook idea. Зараз на вулиці дуже спекотно, і я вирішила поділитися з вами смачним прохолодним десертом. Готується він легко, а інгредієнти взагалі прості. Починаємо готувати. У каструлю ми вливаємо 500 мл молока, 130 грамів цукру, 7 грамів агар-агару, 25 грамів какао. Все ретельно перемішуємо. Підігріваємо на малому вогні 3-4 хвилинки, постійно помішуючи. Сюди ж додаємо 100 грамів шоколаду. В мене він молочний та чорний. Перемішуємо та доводимо до кипіння. Тепер ми заливаємо наш десерт у формочки. Форма може бути різних розмірів, маленька або велика. Це ніяк не вплине на застигання. Я обрала формочки для кексів. Залишаємо наш десерт охолонути до кімнатної температури. Потім ставимо його у холодильник десь на 2-3 годинки. Наш смачний десерт готовий. На вигляд красунчик, простий в приготуванні. Охолоджує у спекотну погоду. Те, що треба. При подачі наш десерт можете прикрасити. Виглядає дуже апетитно та спокусливо. Підписуйся на мій канал, у мене є чим вас здивувати. Чекаю на ваші лайки. До зустрічі на cook idea!